Добрий ранок. Оце черга в Лук'янівське СІЗО, щоб ви розуміли, щоб сюди заїхати. Кожен день отакі черги стоять автозаків, машини не можуть проїхати. Автозаки стоять другим рядом з порушенням усіх правил дорожнього руху. Європейський суд з прав людини постійно. І он здорові хлопці такі, ви дивіться, стоять. Вони не йдуть на фронт воювати. Вони отут в автозаках, як ото в якісь радянські часи було, що ти подивишся, там морди такі всі класні, від'їті. Оце та реальність, в якій ми живемо. Європейський суд з прав людини постійно вказує Україні, що занадто часто застосовується запобіжний захід тримання під вартою. Дивіться, які автівки хороші, і всі там молоді, здорові. Он ще далі стоїть, теж в чергу ставати не можуть ні машини проїхати, нічого. Оце наші реалії. Кажуть, що в нас грошей немає, кажуть, не вистачає, але на автозаки вистачає.